Як людина, яка прийшла до мене на консультацію, втратила 100 тисяч гривень доходу, вибравши невірну систему оподаткування? Привіт! Мене звати Світлана Новосад, я фінансовий та податковий консультант. І сьогодні я хочу вам розказати, поділитися кейсом людини, яка прийшла до мене на консультацію і стала, врешті-решт, моєю клієнткою. Яка ситуація відбулася у неї? Цікаво вам? Тоді погнали! Ця людина зареєструвалася як ФОП декілька років тому назад. Її вид діяльності був роздрібна торгівля в магазині продуктами харчування. І при першій реєстрації вона обрала третю групу єдиного податку. Почала працювати. В той момент ще можна було не застосовувати на єдиному податку так звані касові апарати. Вона працювала, і тут сусіди, які торгували поруч з нею, видали їй таку інформацію, що потрібно кожну свою операцію фіскалізувати, тобто поставити касовий апарат. Вона, послухавши цих сусідів, придбала касовий апарат, все зробила так, як треба, почала проводити торгівлю, на кожний продаж видавати фіскальний чек. Здавалося б, що все вірно, але вона забула подумати про те, що у неї третя група єдиного податку. Що передбачає третя група єдиного податку на спрощеній системі оподаткування? Це означає, що вона сплачує 5% від суми отриманого доходу. І коли ця людина прийшла до мене і хотіла здати річний звіт, виявилось, що їй треба, вона зобов'язана заплатити 5% від суми отриманого доходу. Її дохід, уявляєте собі, склав на секундочку більше 1 мільйона гривень. Їй прийшлося, вона просто зобов'язана заплатити більше як 100 тисяч гривень податку. Що робити в такому випадку? Звичайно, звіт ми подали, податок вона оплатила, і який же ж вихід з цієї ситуації? Ми з нею проконсультувалися, я їй надала консультацію і порекомендувала їй обрати найоптимальніший для її виду діяльності, для її кведу, спрощену систему оподаткування. В даному випадку це була друга група.
Висновок. Податкове законодавство, воно дуже часто змінюється. Буквально майже кожного місяця виходять нові закони, постанови, інструкції, роз'яснення. І якщо ви не володієте цією інформацією, ви не маєте часу, коли це вивчати, то для цього існують фінансові і податкові консультанти, які займаються, вивчають і знають про податки все. І я вас запрошую на свій курс Абетка ФОП, де я розказую і навчаю, як вибрати правильну систему оподаткування, що таке електронний цифровий підпис і як сплачувати податки так, щоб і ви отримували прибуток, і держава отримувала податки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, обирайте курс Абетка ФОПа і будьте завжди в курсі подій.